Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Багато чоловіків і жінок мають вуха, але не чують. Мають очі, але не бачать. Мають органи дотику, але не відчувають. Багато із того, з чим ми стикаємося, що бачимо або чуємо, проходить мимо нас непоміченим або просто не затримується у пам'яті. Ваш голос і мова, ваші очі й одяг це ознаки, які багато говорять про вас, вони розповідають про ваш стиль життя і про вашу освіту, ваш акцент може видати місце вашого народження. Але ці параметри можуть показати набагато більше чи знаходитеся ви в стані стресу чи напруги, чи втомлені ви, чи допомагає вам освіта і виховання звільнятися від вульгарних мовних зворотів і граматичних помилок. Ваші очі можуть розповісти ще більше про ваш внутрішній стан і навіть характер, одяг, зачіска і манера вдягатися теж є своєрідним мірилом вашої натури. Апостол Павло говорив, що ми повинні справляти враження на оточуючих не своїм одягом чи зачіскою, а тим, яке у нас серце. Коли люди дивляться на нас уважно, чи бачать вони щирість і добродійність, чи є людина, яка говорить іншим, що з вами приємно мати справу, чи є у вас віра, яка дозволяє вам бачити зорі і не звертати увагу на пил і бруд. Чи є у вас міра, якою ви вимірюєте любов, радість і мир, терпіння, милосердя і доброту? Нехай Господь допоможе нам зробити наше життя таким гарним, як ми хочемо, щоб воно здавалося іншим. Один хлопчик жив на 12-му поверсі, але завжди піднімався ліфтом лише до 6-го, а далі йшов пішки. Чому? Тому що міг дістати лише до кнопки 6-го поверху. От коли виросту, казав він, тоді зможу проїхати у ліфті до 12-го поверху. В ліфті нашого життя теж є кнопки, і у кожної своя назва. Одна називається самопізнання, і мудрою є людина, яка знає себе, свої здібності та межі, друга кнопка має назву самоконтроль. Неважливо, наскільки ви вродливі чи розумні. Вас поважатимуть оточуючи, коли ви навчитеся контролювати себе і свої вчинки. Наступна кнопка називається Самовіддача людина стає вищою у своєму розвитку, коли нахиляється, щоб допомогти іншій. а от егоїзм один із найзапекліших ворогів людства. Є також кнопка проникливість без неї ви не зрозумієте, досягли ви вершини чи ні. Проникливість це те, що ви розвиваєте, коли відкриваються очі і ваша уява починає переходити від можливого до відчутної реальності, і останній поверх, який багато хто називає успіхом, це кнопка залежність від Господа, піднімаючись, людина ніколи не досягне вершини, якщо не зрозуміє, що Господь її партнер. Всі життєві досягнення тимчасові. А людина, яка бажає дістатися царства Божого, обов'язково підніметься на верхній поверх. Тих, хто туди прямує, запрошую до путівника біблії. Слово пастору Віталію Козубовському. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчення шостого розділу Послання до римлян». У цьому розділі, як ви пам'ятаєте, мова йде про освячення грішників. Ми з вами з'ясували в наших минулих передачах, що виправдання являє собою просте проголошення людини праведною і зняття з неї провини гріха. Однак. Воно не змінює життя самої людини, хоча і наділяє її новим єством. Але тепер, коли людина знає, що вона була похована разом із Христом і воскресла разом з ним, Бог бажає, щоб ця людина жила в силі Святого Духа, віруючий, приєднаний до живого Христа, і все його життя повинне спиратися на цей факт. Бог спасає нас через віру. А тому ми повинні жити за вірою. От чому багато хто з нас повинні відповісти собі на таке питання. Якщо одного разу ми довірилися Господеві в нашому спасінні, чи довіряємося ми йому в нашому повсякденному житті, ми повинні жити за вірою, друзі. У нашій сьогоднішній передачі ми будемо говорити про практичне освячення, яке означає, що ми повинні віддати або довірити себе в руки Божі. Давайте прочитаємо вірші 12 та 13. Тож, нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатися його пожадливостей, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності». Причиною багатьох наших проблем є те, що ми віддаємося колишньому своєму єству. Але незважаючи на те, що в цьому житті ми не зможемо позбутися нашої колишньої природи, нам сказано віддати себе Богові. І завдяки наявності в нас нової природи, ми свідомим рішенням можемо віддати себе Богові. Точно так само, як людина віддається гріхам. Вона повинна віддати себе Богові як ожила з мертвих. Ми живі в Христі, ми маємо нове єство, тому що ми були народжені згори. Писання вчить нас представити свої члени Богові за знаряддя праведності. Це відноситься до чогось конкретного і цілком визначеного. Варто замислитись, у чому полягають наші реальні проблеми. Особисто я прекрасно усвідомлюю свої вади і недоліки. Щоб це не було, віддайте все це в Божі руки, друзі. Якщо ви відрізняєтеся поганим характером, віддайте цю проблему господеві, поговоріть з ним про це. А може, у вас схильний до пліток язик? Якусь одна жінка потрапила на зібрання, де говорили іншими мовами. Її запитали, чи не хоче вона теж навчитися говорити цими мовами. Вона відповіла, навіщо мені чужі мови? Я була б щаслива, якби хтось допоміг мені вкоротити мій власний язик. Якщо язик є вашою проблемою, віддайте його Богові. Іншою розповсюдженою проблемою нашого часу є аморальність, і в цій сфері Бог теж може допомогти нам. Тому ми повинні віддати себе Богові, а свої члени за знаряддя Його праведності. І не слід вважати, що ми не в змозі цього зробити. Ми з вами можемо все завдяки силі Святого Духа. Читаємо 14 й вірш, бо хай гріх не панує над вами ви, бо не під законом, а під благодаттю. Закон був даний, щоб керувати нашим колишнім єством. Будучи віруючими, ми не повинні більш жити за нашою старою природою. Ми маємо нове єство, і ми повинні довірити себе, представити себе Богові. Це велика і славна честь мати можливість віддати себе йому. П'ятнадцятий вірш. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. У попередніх віршах цього розділу апостол Павло показав, що Боже освячення спирається на той самий фундамент. Що й виправдання, інакше кажучи, воно дається по вірі, по вірі в те, що Бог зможе це зробити. Ми з вами не в змозі самі досягти цього освячення. Тому, коли ми з вами розуміємо, що ми самі не в змозі жити християнським життям, ми осягаємо великий урок. Тому що тоді ми готові до того, щоб дозволити Господеві жити через нас. І тут апостол Павло ставить запитання, чи не повинні ми намагатися допомогти благодаті в досягненні її цілей і результатів? Іншими словами, тілесна, душевна людина, як правило, думає, що в житті обов'язково повинні існувати якісь закони, правила або обмеження. Протягом історії церкви існували найрізноманітніші групи, що встановлювали. Певні правила та норми християнського життя. Візьмемо, приміром, пуритан. Це були чудові люди, і ми багато чим зобов'язані їм. Але в них була традиція строгого дотримання дня відпочинку, тобто суботи в старозавітньому розумінні. Хоча під цим днем відпочинку суботою вони розуміли неділю. В результаті дотримання дня відпочинку це перетворилося для них у непорушну і найважливішу у світі заповідь. Подібна картина спостерігається і у наші дні. Сьогодні існує чимало релігійних груп, що накладають на своїх віруючих всілякі обов'язки. Варто зазначити, що і деякі фундаментальні громади роблять те ж саме. Вони створили свій набір заповідей, причому навіть не десять, а набагато більше. І ці групи вважають, що коли віруючий поводиться певним чином, або ж, навпаки, уникає якихось справ, це значить, що він або живе християнським життям, або не живе. Саме тому, друзі. Я ніколи не погоджуюся з ідеєю, що людина може стати серйозним християнином, прослухавши якийсь особливий навчальний курс, тому що це просто неможливо. Я був знайомий з однією дівчиною, яка вирішила прослухати подібний курс. Спочатку вона була повна ентузіазму, але пізніше на неї було шкода дивитися. Вона опинилася під владою найтяжчої депресії. Чому, запитаєте ви? Та тому, що вона спробувала досягти мети за допомогою слідування певним правилам, замість того, щоб віддати все в руки Христа. Християнське життя зовсім не зводиться до слідування певним правилам. Людина може дотримуватися яких завгодно приписів, але це зовсім не означає, що вона живе життям справжнього християнина. Ви запитаєте. Що ж тоді таке християнське життя? Християнське життя, друзі, це покора Ісусу Христу. Християнське життя означає спілкування з Ісусом. Друзі мої, чи любите ви Його? Це найважливіше. Господь сказав своїм учням: якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Ототожнення з Христом, як ми говорили в нашій минулій передачі, є основою освячення, але послух Христу це практичне втілення освячення. Це дуже просто, друзі, усе визначається не тим, як ви йдете цим життям, а тим, де ви йдете. Чи йдете ви у світлі, чи перебуваєте ви у спілкуванні з Христом. Наші гріхи порушують це спілкування. І ми з вами повинні каятися в таких гріхах. Під час таємної вечері, про яку ми читаємо в 13 розділі Євангелії від Йоанна, Господь Ісус сказав Петрові Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. Ми не зможемо мати спілкування з Ним, якщо не будемо каятися перед Ним у наших гріхах. Адже гріхи неминуче трапляються в нашому житті, наша частка це покаяння. Його частка це освячення. Головне для нас з вами це мати спілкування з Господом Ісусом Христом і коритися Йому. У такому разі ми будемо жити християнським життям. Однак і у найкращих християн з'являється часом спокуса сказати давайте будемо грішити. І зовсім не для того, щоб збільшилася благодать, а тому, що благодать воістину така велика. Тобто, чимало християн у наші дні міркують так, я спасенний, а тому вправі робити те, що мені заманеться. Про таку життєву позицію ми з вами будемо говорити, вивчаючи восьмий розділ послання до римлян. Але, забігаючи наперед, скажу, що в посланні до віруючих у Галатії апостол Павло абсолютно ясно показує, що існують три стилі життя. По-перше, Людина може жити по букві закону, по-друге, людина може жити у вседозволеності і по третє, людина може жити у свободі. Ким би не були, якщо ми живемо за законом, то тим самим живемо за своєю старою природою. Інша крайність, проти якої нас застерігає апостол Павло, це вседозволеність. Якщо ми є Божими дітьми, ми не вправі робити те, що нам завгодно. Ми мусимо робити те, що завгодно Христу. Ми повинні коритися Господеві Ісусові, віддати себе Йому. Шістнадцятий вірш. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Кожна людина в цьому світі кориться комусь або чомусь. Це щира правда, друзі. Причому часом людина кориться самому сатані, в силу свого єства люди є слугами або рабами когось або чогось. Апостол Павло говорить тут, що нашим паном є той, кому ми коримося і кого ми слухаємося. Якщо ми йдемо на повідку в гріха, то саме гріх є нашим Паном. Не варто говорити, що Ісус Христос є нашим Паном, якщо ми живемо в гріху. Тому що в цьому випадку Спаситель просто не може бути нашим Господом, Він дає нам свободу. Ми читаємо такі слова Ісуса у восьмому розділі, у тридцять шостому вірші з Євангелії від Іоанна. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Але для чого ми одержали свободу? Ми вільні, щоб жити для нього, вільні, щоб коритися йому. У 34 му вірші 8-го розділу Євангелії від Іоанна ми читаємо інші слова Господа. По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Ту ж думку передає нам і апостол Павло. Незалежно від того, ким ми є, а також незалежно від того, кому або чому ми коримося, ці хтось або щось є нашими панами. І це ставить перед нами питання, чи є Христос нашим Паном. Той факт, що ми не вбиваємо, не крадемо, не кажемо неправди і не робимо інших справ, заборонених законом Моїсея, зовсім не означає, що ми живемо життям Християнина. Це лише означає, що ми живемо гідним життям, але не більше того. Християнське життя це коли ми коримося Христу. Сімнадцятий вірш. Тож дяка Богові, що ви бувши равами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали. Іншими словами, друзі, коли ми належали цьому світові, ми були засуджені і корилися гріхові. І для нас тоді це було абсолютно природно. Якось, перебуваючи в одному місці, я був присутній на церемонії присудження звання почесного громадянина. Після церемонії мені випадково довелося почути розмову цієї людини. Це була найнегідніша мова, яку мені коли-небудь доводилося чути. Ця людина могла бути найвидатнішим громадянином того міста, але було абсолютно очевидно, кому вона підкорялася. Він був явним слугою сатани. Найголовніше, друзі, щоб ми корилися Христу. Ми також повинні зрозуміти ще одну важливу істину. Отримавши спасіння, ми одержали нове єство, яке може коритися Христу. Вивчаючи наступний розділ послання до римлян, ми побачимо, що в нашій старій натурі немає нічого гідного похвали. Апостол Павло пише у 18-му вірші наступного розділу Знаю бо, що не живе в мені, цепто в тілі моїм добре. Незважаючи на те, що багато хто з нас ще не осягли цієї істини, у нас дійсно немає нічого доброго. Наша стара природа порочна. Ми можемо зробити щось, щоб поліпшити її, але ми не можемо зробити її досконалою. Другий дивний для багатьох людей факт полягає в тому, що наше нове єство не має сили. Тут більшість з нас схильні помилятися. Люди думають, що оскільки вони стали християнами, тепер вони в змозі зсунути гори. Але це далеко не так. Ми з вами залишаємося настільки ж слабкими, якими й були колись. Саме з цієї причини ми з вами повинні жити за вірою, керуючись силою Святого Духа. Лише Божий Дух може виробити в нас по-справжньому християнське життя. Вімнадцятий вірш. А звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Ми були звільнені, інакше кажучи, Господь дав нам можливість жити християнським життям, але це зовсім не означає, що гріх був викоренений або знищений. Це означає лише, що тепер ми можемо жити для Бога. Дев'ятнадцятий вірш: Говорю я по людському через неміч вашого тіла. Бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведности на освячення. У цьому уривку апостол Павло багато говорить про рабів справа в тому, що рабство було широко розповсюджене в Римській імперії. Зі 120 мільйонів жителів цієї імперії половину складали раби. Багато християн були рабами, а з короткого послання до Фелимона ми розуміємо, наскільки великим надбанням була свобода в ці дні і як важко було її одержати. І тут апостол Павло використовує цей знайомий багатьом образ, говорячи, як він сам пише, по людському. До речі, ця фраза зовсім не означає, що ці слова апостола не були Божим натхненням. Просто він говорив на зрозумілій тим людям мові, а ми з цього наочного порівняння розуміємо, що ми насправді теж є рабами. Релігійні вожді Ізраїля були ображені, коли Господь сказав їм, що вони є рабами гріха. У Євангелії від Йоанна, у восьмому розділі, у віршах з 31 по 34 ми читаємо, що Господь Ісус сказав іудеям, які увірували в нього. Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вони відказали йому Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Відповів їм Ісус, по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Багато людей у наші дні теж є рабами гріха. Подивіться на трагедію, що відбувається у наші дні з молодим поколінням. Багато молодих людей сьогодні йдуть проти правил і звичаїв суспільства, і в результаті тисячами гинуть від алкоголю та наркотиків. Однак, навіть якщо людина зуміє вирватися з лап якогось пороку, але при цьому не навернеться до Христа. Вона лише ризикує змінити одне ярмо на інше? Те, що відбувається в нашій культурі, це, мабуть, найсумніше явище сучасного суспільства. Коли людина перебуває в гріхах, вона є рабом гріха. 20 і 21 вірші. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитись тепер, бо кінець їх то смерть. Тобто, коли ми були рабами гріхові, ми навіть не думали про служіння Христу, ми були вільні від нього. А крім того, наше життя було марне, ми з вами поводилися так, як хотілося нам. Єдиним плодом такого життя був сором. Насправді, це навіть не була справжня свобода. Це була просто вседозволеність. Чи хотілося б вам повернутися до такого життя? Я одержую чимало листів від людей, які в молодості вели досить бурхливе життя, але пізніше навернулися до Христа. Сьогодні вони соромляться своїх колишніх справ. Подумайте, друзі, чи болить ваше серце після того, як ви робите якийсь гріх? Різниця між сином Бога і сином сатани полягає в тому. Що дитя сатани робить те, що завгодно сатані. Але для справжнього Божого Чада такі справи приносять біль і сором. 22 вірш. А тепер, звільнившися від гріха і ставши рабами Богові, має теплі ваш на освячення, а кінець життя вічне. Тут апостол Павло розповідає про чудові перспективи, які розкриваються перед віруючими. Котрі стали рабами Божими. Вони звільнені від гріха, який веде до смерті, і тепер вони можуть мати плід, який перебуватиме вічно. 23-й вірш. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашому. Можете не сумніватися, друзі. Сатана подбає про те. Щоб його слуги одержали заслужену кару. Якщо людина працює на сатану, її платою буде смерть. Але Божий дар це вічне життя і віруючи, одержують цей дар за своєю вірою. Ми спасаємось за вірою, і ми також повинні за вірою жити. Кожен крок у цьому житті ми повинні робити на підставі віри. Ми не зможемо самостійно жити для Бога точно так само, як ми не можемо самостійно спасти себе. Це життя вимагає постійного сподівання на нашого Господа Ісуса Христа в силі Святого Духа. Цією думкою я закінчу нашу сьогоднішню бесіду. До нових зустрічей, дорогі друзі. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. Я більшого щастя не знаю, про інші не маю я мрій, як разом з Христом зустрічати і ранок, і день трудовий, з ним жити мені насолода, я в ньому все щастя знайшов, Христос обіцяв нагороду за вір Мою і любов, Христос, то життя окриляє, дає мені силу другу, я більшого щастя не знаю, як жити з Ісусом Христом. В гріхах мої дні невеселі котились, як хмари туди. Він взяв їх в небесній оселі, мені обіцявся вся колись. Христос то життя окриляє, дає мені силу другу, я більшого щастя не знаю, як жити з Ісусом Христом, ніколи ніде сиротою не будеш, сказав Він мені, покличеш, я буду з тобою, твої розділяти шляхи. Христос то життя окриляє, дає мені силу другу, я більшого щастя не знаю, як жити з Ісусом Христом. Я більше щастя не знаю, як жити з Ісусом Христом. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ. Україна, індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!